Вітаю! Сьогодні трішки старого, трішки нового. Лещата трубні є. Ось такі. чотириста двадцять гривень. Ступиця чотириста п'ятдесят гривень. Колесо опорне триста п'ятдесят діаметр, сто ширина, триста гривень. Лопати чотири штуки двісті гривень. Ця новенька. Ці були у використанні. Так, дивіться, ще є болтики. Оце в двох коробках шість і три кілограма. триста двадцять гривень за все. Вони нові, болтики оцинковані вісім на тридцять п'ять. п'ять, п'ять і вісім клас міцності. І гаєчки новенькі. Петелька ось така є. сто тридцять гривень. Ось такі розміри. Кувалда п'ять і шість кілограма, двісті шістдесят гривень. Ліхтарики. Вони трішки відрізняються. п'ятдесят гривень за два штуки. І оце також. Два штуки п'ятдесят гривень. Садки. Два штуки шістдесят гривень. Зарядний пристрій. Працює. Також підключав до акумулятора. Немає дротів, ті, що до акумулятора клем. шість дванадцять вольт. Амперметр не працює. Регулятор не знаю, працює чи ні. чотириста гривень коштуватиме.
Так. Є. Номер для зв'язку, кого що зацікавило. Дзвоніть по мобільному, пишіть у Viber, відправка новою поштою по частковій передплаті. Також Укрпоштою по повній передплаті. Так, дивіться, є ось лінзи. Це з кінопроектора, так? Оце запропонуйте якусь ціну за них. І якщо заберете. Ось така. Так, ще просто вам покажу, це не продається. Такі цікаві знахідки. Ваги якісь старенькі. Тут шкала, пудова, і ще якась. Тут на звороті також. Тут, мабуть, кілограмова. Ось такий мають вигляд. Тут тянеться і стрілочка підіймається. Такі цікаві для, для музею, для особистої колекції. Можете прокоментувати. Ну, як, вони не дуже, мабуть, старинні, тому що тут винтики з різьбою вже на різьбі. Так що, якось так. Дякую за увагу. На все добре.